Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Давайте обговоримо цю тему з Ігорем Рейтеровичем. Він є кандидатом політичних наук, керівником політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. Ігорю, як ви вважаєте, чого нам варто чекати від цього візиту, якщо він дійсно відбудеться, Сі Цзіньпіна в Москву?
Я думаю, два ключових моменти. Перший момент – це дійсно обговорення якихось подальших взаємовідносин між Китаєм і Російською Федерацією, але щодо можливого обходу санкцій, ми, звичайно, публічної інформації ніякої не почуємо і не побачимо. Все це буде за зачиненими дверима. Офіційно, ну, Кремль вже, в принципі, сказав, про що буде йти мова. Я думаю, що там будуть якісь загальні документи, які за великим рахунком якось не змінять дуже сильно, ну, позиції сторін і, не і явно не посилять Російську Федерацію. А коли ми говоримо там про можливий обхід санкцій, ну, тут, скоріш за все, мова буде йти знов-таки про треті країни, тому що напряму Китай це робити не буде. Ну, там же не дурні люди, вони розуміють, що приховати це буде неможливо практично, а наражатися на якісь санкції з боку Сполучених Штатів і Європейського Союзу, в ринку якому, до речі, Китай особливо зацікавлений в цьому році, вони офіційно це казали в минулому році на з'їзді Комуністичної партії. Я думаю, що, ну, китайці навряд чи будуть. Для них питання бізнесу, питання розвитку економіки і модернізації власної армії через розвиток економіки є набагато більш важливі, важливішими, ніж якась там підтримка Росії.
Ігорю, дивіться, але двадцять четвертого лютого несподівано від Китаю пролунали якісь мирні пропозиції, саме стос-, які стосувалися російсько-української війни. Ви вважаєте, що взагалі цей візит не буде торкатися нашої ситуації?
І дивіться, і от другий момент, про який хотів сказати, це якраз питання, які пов'язані з цим мирним планом Китаю, хоча він не є планом і не є мирним, це треба розуміти. Його будуть намагатися так чи інакше представити, про нього будуть намагатися говорити. Тут дуже важливий момент – це беззастережне виконання чи невиконання першого пункту цього плану. От як Китай розуміє у відповідності територіальна цілісність, у відповідності до е, статуту Організації Об'єднаних Націй. Якщо це логіка, ну, цього документу, тоді це кордони України станом на там дев'яносто перший рік. Якщо це логіка, яку намагається зараз впровадити Путін, який тишком-нишком, як пацюк і злодій, там вночі їде в Марі-, в Маріуполь, да, тобто це спроба, мабуть, Китаю.
Якщо це правда.
Ну, ну, якщо це був Путін, якщо це знімали в Маріуполі, ми все це розуміємо.
Якщо це був Путін, купа питань стосовно цього візиту.
Я ж кажу, я кажу про картинку, яку вони, як завжди, там створили, абсолютно трешово, але тим не менше. Це, можливо, така певна спроба е, домогтися від Китаю е, от визнання цього першого пункту в контексті, як дуже люблять казати е, там на Росії, ситуації на землі. Ну, що якщо ми ці території там зараз захопили, то давайте рахувати е, статут ООН от з цієї, скажімо, дати. Ну і зрозуміло, що Сі Цзіньпін потім буде намагатися якось цей план представити і Україні. Є розмови про те, що відбудеться зустріч з нашим президентом. Вони ці питання, мабуть, будуть там обговорювати. І ну, онлайн, да.
Зустріч, скоріш за все, онлайн.
Вони будуть намагатися ці питання обговорювати, дійти якоїсь там, можливо, не знаю, спільної згоди. Це насправді важлива дуже історія, і давним-давно треба було б поговорити. Це ж не від України тут залежить, треба розуміти. Ми з подібними ініціативами виступали постійно, регулярно. Президент казав, що в будь-який формат ми готові там зустрітися.
Ми там готові залучити Китай певною мірою до відбудови країни, і якщо він може зіграти якусь певну там посередницьку роль щодо виконання мирного плану України, отут важливий момент, то ми ж завжди, будь ласка, запросимо і будемо вдячні.
Все ж таки, ви, давайте от коротко підсумуємо, ви не вірите в те, що Китай доєднається до цієї умовної вісі зла з Росії, Ірану, Північної Кореї?
Ця, тут треба розуміти, що ця вісь зла, вона Китаєм формується, але вона формується під себе. Не він приєднується до Росії, він може Росію якось там розглядати, використати.
Використати скоріше.
І тому цей візит, це візит Сі Цзіньпіня, людини, яка отримала вотум довіри, який збирається його подовжити і далі, це явно не останній там третій термін, скоріш за все, це буде дуже довга історія. І він зараз може собі дозволити поїхати в різні країни і вже поговорити з точки зору старшого партнера і молодшого. І саме так цей візит треба сприймати. Росіяни, звичайно, його будуть намагатися подати по-іншому, але воно так є.
Ну, будемо сподіватися, дійсно, що тут у нас точно не буде песимістичних сценаріїв. Ми вже про один з них поговорили під час минулого, минулого півгодини. А тепер давайте перейдемо до теми внутрішньоукраїнської. Уряд замінить кількох міністрів. Про це, про кого саме йдеться, розповів прем'єр Денис Шмигаль. Давайте його послухаємо.
На засіданні фракції політичної партії «Слуга народу» обговорили кадрові зміни в уряді, які плануються на наступний тиждень. Звільнення міністра освіти і науки Сергія Шкарлета, призначення міністром освіти і науки Оксена Лісового, звільнення з посади міністра стратегічних галузей промисловості Павла Рябікіна, призначення на посаду міністра стратегічних галузей промисловості Олександра Камишина. Окрім того, віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров буде опікуватися ще низкою напрямків, окрім діджиталізації. Його майбутня посада – віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки та технологій, міністр цифрової трансформації України.
Бачите, Ігорю, у нас не так, як в Китаї. Якщо у них там людина йде на третій термін, у нас міністри під час війни дуже швидко змінюються. Чи добре це, чи погано, можете проаналізувати зараз, розповісти нашим глядачам, що знаєте про нових очільників, яких зараз фактично анонсували. Що знаєте?
Ну, це нормальна абсолютна історія, тому що в Україні, як і в інших демократичних країнах, міністрів, мабуть, оцінюють за їхню ефективність. І якщо вони щось десь там не виконують, чи, можливо, хтось вважає, що він втомився на цій посаді. Ми просто не знаємо зараз там, ну, причини звільнення деяких, є тільки загальна така публічна інформація, але я думаю, що мова в першу чергу про те, що вони, ну, мабуть, не виконали всі завдання, які перед ними стояли, з врахуванням фактору війни. Тому що коли ми говоримо, наприклад, про міністра освіти, людина, яка претендує на цю посаду, вона попередньо заявила, що ключовий виклик, і він був на, ну, відповідно, зустрічався з депутатами, це е, якби, ну, підлаштування певною мірою під умови війни, щоб освіта і навчання от, нічого не втрачало. Ну, я сам представляю освітянську галузь певною мірою, оскільки викладаю в університеті, зрозуміло, що е, ну, Освіта робить все можливе від себе для того, щоб навчання було якісним, але ну, є завжди що удосконалювати, і, можливо, якраз от розширення повноважень пана Федорова, воно також логічне, тому що тут е, цифрова трансформація, діджиталізація і нинішня освіта – це дуже поєднувані поняття.
А що б ви змінили, до речі? І питання е, тут же запитаю сразу щодо Оксена Лисового. Щось скажете, як людина, яка дотична якраз теми освіти?
Я з ним, в принципі, ніде там не перетинався, але всі відгуки, які я про нього чув, вони були дуже позитивними, тому що на рівні там Малої академії наук, де він працював, вона давала дуже непоганий результат. Повірте, в нас надзвичайно талановита молодь, яка в чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років може мати патенти, реальні патенти, які потім використовуються в там промисловості. І ключове завдання, от що зараз треба змінити, це покращити, посилити зв'язок освіти і безпосередньо потім роботи, особливо зараз, коли ми зіткнулися з величезною кількістю викликів, і цих викликів надалі буде ще більше, бо нам же ще країну не просто відбудовувати, а й паралельно модернізовувати, рухатися в Європейський Союз. Тому я от всі ці зміни насправді сприймаю дуже, ну, позитивно. Чому? Тому що видно, що є розуміння, на чому треба зосередити увагу. Ми будемо сподіватися, ну тут вже більшою мірою завдяки нашим Збройним силам, що діти і студенти так чи інакше зможуть повернутися в класи, в аудиторії. Це дуже важливо.
От ви самі зазначили, що дуже важливо, хто буде розбудовувати країну, як ми будемо виховувати, вирощувати фактично кадри. Да? І чи тут логічним є питанням, чи є зараз дефіцит цих кадрів. Зокрема, тим часом Міністерство закордонних справ запустило відкритий конкурс на посади послів. Давайте почуємо очільника ем зе ес і обговоримо потім.
Особливо складно з пошуком кандидатів на посади послів. Шукаю їх в дипломатичній системі, шукаю в бізнес-середовищі, шукаю серед науковців. Але зростають і темпи нашої дипломатичної експансії, зокрема в Африці. Тому понад два десятки країн досі без послів. Ми йдемо на безпрецедентний крок, створюємо відкритий механізм, який дозволяє і дипломатам середини системи, і людям ззовні запропонувати свою кандидатуру на посаду посла. Відповідна сторінка вже створена на сайті ем зе ес у розділі «Вакансії».
Про оголошення Міністерством закордонних справ конкурсу на посаду послів поговоримо з надзвичайним та повноважним послом України, радником директора Національного інституту стратегічних досліджень Андрієм Веселовським. Андрію, ну давайте спочатку запитаю, як ви сприйняли цю новину, що фактично у нас такий відкритий конкурс послів, це якось, здається, протирічить практики, практиці, яка була до цього?
Так, це е, вихід на несподіваний зовсім горизонт, я би так сказав. Е, для мене це було певною мірою дивно, і я скажу чому. Е, для мене це оголошення свідчить про те, що кадрова робота в Міністерстві закордонних справ не ведеться достатньо якісно. Тобто вона десь, як би сказати, з війною, одночасно з війною, вона замерзла і перестала існувати.
Е, Публічна е, дипломатія, яку активно розвиває міністерство, і, зокрема, міністр, і це дуже вдало в нього виходить, е, вона, само собою, е, існує, але це не знімає з міністерства і з міністра обов'язків дивитися, хто на підході. Тобто очільники хороші, а що далі? Таким чином, міністр вдався до такого незвичайного кроку. У мене єдине припущення, чому цей крок можна було би виправдати. Система прийняття на роботу в Міністерство закордонних справ доволі складна, забюрократизована, зарегульована. Не можна взяти просто так з вулиці людину і призначити його на якусь високу посаду, а тим більше на посольську. Вимагається різні стадії, так би мовити, перед цим пройти.
А тепер виходить, що можна, якщо вірити тому, що відбувається.
Тому А тепер, а тепер, а тепер виходить, тепер виходить, що можна. З одного боку, це непогано, тому що о, у нас в системі державної влади і в бізнесі є багато людей, які свого часу не хоті, отримали фахову освіту, той же інститут е, міжнародних відносин в Київському університеті, інші факультети міжнародні, Львівський і так далі. Але вони себе не, не, не знайшли в той час в Міністерстві закордонних справ. До речі, хочу сказати, що з Київського інституту, інституту міжнародних відносин із ста відсотків випускників дев'яносто п'ять не йшло, у всякому разі за останні роки, в ем зе ес, а шукали себе десь інше. Вони стали, можливо, успішними людьми, чи то в бізнесі, чи то в уряді, і вони, можливо, набули хороших зв'язків за кордоном, і тепер їх можна було би використати. І це такий спосіб відчинити бічні двері, щоб допомогти їм зайти.
Повернути їх назад, так би мовити, да, в службу.
Так, це єдиний, це, це єдине пояснення, яке я можу знайти. Тому що, знаєте, дипломатична сфера тільки ззовні здається простою, так само, як ми всі добре знаємо, як треба грати в футбол, як треба планувати міста, як треба будувати будинки і так далі. Ми всі це можемо дати поради будь-кому. І так само і дипломатія. Ну що, прийшов ти до нього і його переконав. Це, це тільки виглядає.
Ну, це згадується, знаєте, що, перепрошую за паралелі, після Октябрьського перевороту, після революції в Росії призначали послів і міністрів також закордонних справ, людей, які цим не займалися. Ну, я впевнений, що в Україні зараз не така ситуація. Андрію, все ж таки, от в цьому переліку вакансій, які оприлюднив пан Кулеба, там багато африканських країн. Ви були послом в Єгипті, в Судані, в інших країнах. Чому саме у нас з Африкою ось така прогалина велика сталася?
Є дві причини. Перш за все, бюджет Міністерства закордонних справ незначний. Будемо говорити відверто. Тобто Європу, а ми йдемо в Європейський Союз і в НАТО, ми зобов'язані покрити обов'язково, в кожній країні має бути посольство, а це вже понад тридцять держав. В великі країни світу ми маємо відправити посольства, в близькі до нас країни ми маємо відправити посольства, але на весь світ нас не вистачає. Тому Африка десь залишалася так збоку. Це, звичайно, помилка. Краще було би залишити збоку щось інше, я не буду зараз деталізувати, але, звичайно, в Африці ми могли мати дуже багато м- успіхів. Чому? Зброя, літаки, фахівці з питань сільського господарства, фахівці з металургії, з видобування корисних копалин в різних варіантах, з будівництва металургійних комбінатів, з виробництва тракторів. Все це були українські фахівці. В Радянському Союзі в основному це були українці. Від Алжиру і до Мозамбіку це все покривалося українськими фахівцями. Я це знаю, я працював також і в Алжирі, зокрема, я працював в Гвінеї, зокрема, я, все це робили наші люди. Тобто на цьому можна було робити і політичний капітал, і фінансовий капітал. І в якийсь момент це дійсно пішло на початку двохтисячних років. Але далі все зламалося, ми знаємо, з політичних причин всередині держави, ми знаємо цю кольчугу і всі інші варіанти. І е, е, Україна, е, як то кажуть, закуклилася, е, занадто зайнялася внутрішніми питаннями.
Андрію, я буду сподіватися, що насправді навіть те, що відбувається зараз, те, що почали говорити навіть в ефірі нашого національного марафону про ці всі проблеми, зокрема з дипломатичною службою нашої країни, піде на користь. І ми отримаємо дійсно фахівців, які зможуть просувати інтереси України не тільки на Заході, але й на Сході, і на Півдні. Дякуємо вам за цей коментар. Це був Андрій Веселовський, надзвичайний та повноважний посол України, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Сподіваюся, ще не останній раз з ним говоримо. Ми повертаємося в студію. З нами Ігор Рейтерович, кандидат політичних наук. І теж, напевно, може сказати, як так сталося, що от у нас на другий рік війни випливають проблеми з послами і набираємо їх фактично за об'явами в соціальних мережах.
Ну, тут проблема, вона об'єктивна, тому що дійсно з'явилися нові напрямки, нові країни, з якими треба працювати. Ми ж знаємо, як африканські країни голосують чи не голосують в ООН. Тому питання війни просто ці напрямки актуалізувало. І, ну, людей треба дійсно більше.
Бюджет, я тут абсолютно погоджуюся, в Міністерство закордонних справ завжди, тобто це навіть до війни багато років, він був недостатній для того, щоб мати дуже потужний дипломатичний корпус. Але логіка, ну, в цих, скажімо, конкурсах, вона яка? Ну, вона є насправді. Дійсно, якщо багато є людей, які мають, от треба тільки зазначити, відповідну освіту і знання мов, то чому би не спробувати їх покликати на цю службу, сказати, що держава кличе, да, візьміть на себе. Можливо, хтось має якісь бізнесові зв'язки з цими країнами, про які ми зараз говоримо, і він зможе паралельно виконувати якісь там функції посла, не знаю, там консула, аташе, ну, в залежності.
Ну, це точно, напевно, краще, ніж нічого, тому що зараз е, взагалі немає.
Ну, звичайно, але, але звичайно, певні критерії, вони, звичайно, повинні бути. Ну, щоб у нас не було такого, щоб людина взагалі без відповідної освіти, відповідних компетентностей, але зі знаннями мов стала послом. Ну, треба мати певну, скажімо, підготовку. Якщо будуть йти таким шляхом, це абсолютно нормальна історія, я її, ну, там, підтримую, оскільки в нас дійсно, ну, кадровий голод, він присутній. Тому його треба закривати.
Ну, я сподіваюся, що дійсно це почнеться новий етап української дипломатії. Вже сильна країна, яка відбилася від агресора, буде диктувати або, можливо, нав'язувати, ну не нав'язувати, це неправильне слово, точно зав'язувати нові зв'язки з різними країнами і е, допомагати їм також. Це був Ігор Рейтерович з нами, кандидат політичних наук, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку. А ми йдемо далі.